Із запізненням через повітряну тривогу, але досить конструктивно. Так відбулась чергова сесія Сновської міської ради. На сесії розглянули 24 питання. Серед головного – затвердження нового переліку послуг місцевого ЦНАПу, фінансовий звіт за перше півріччя та прийняття комплексної програми профілактики правопорушень.
Затвердили звіт за перше півріччя. Звіт не зовсім втішний, мінус 8 мільйонів доходів щодо порівняно з прогнозованими доходами. Але нічого, виживаємо, все буде нормально, все буде Україна.
Також затвердили новий перелік адміністративних послуг, який відтепер надаватиметься жителям громади. До початку активних бойових дій у відділеннях Сновщини надавалось 126 послуг, та відтепер їх буде 133.
У зв'язку з військовими діями, які зараз відбуваються в нашій країні, змінюється трошки перелік, додаються послуги. Це, зокрема, додаються соціальні послуги, таких, яких раніше не було у нашому переліку, такі як видача довідки внутрішньо переміщеної особи, довідки про пошкоджене майно, звертаються до нас люди, ми реєструємо такі заяви, зараз вже майже 10 звернень у нас такі було, тобто треба було привести перелік відповідно до ГІТу державних послуг і закону про адміністративні послуги.
Загалом швидко та безконфліктно відбулось планове засідання міської ради.
Затвердили майже всі питання. Взагалом настрій був, громада і депутати в цілому працювали злагоджено, були деякі непорозуміння, але ми їх вирішили, тому працюємо на благо нашої Сновської міської ради, нашої громади.
Також на сесії розглянули питання, пов'язане із поновленням на посаді керуючого справами виконкому Сновської міськради. Кілька місяців тому Сновська міська рада за систематичні порушення звільнила з цієї посади Руслана Кравця. Але процедура звільнення відбулась з порушеннями, тому чоловік виграв суд у міської ради і Феміда зобов'язала поновити його на посаді, ще й виплатити компенсацію. Депутати одноголосно виступили проти поновлення. Також Сновська міська рада готує апеляційний позов. Чим завершиться цей судовий батл, розкажемо на фіналі.